В умовах післявоєнного відновлення існує висока ймовірність того, що можливість отримання пенсії у віці 60 років стане недосяжною для значної кількості громадян України. І це буде не через нестачу страхового стажу, а тому, що забезпечувати виплату пенсії буде просто нікому. А державні кошти, необхідні для цього, можуть бути вичерпані, повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович.
На жаль, населення України стає меншим. Сьогодні нас приблизно 35 мільйонів. І це на 20 мільйонів менше, аніж було в 91-му році, тобто на початку нашої незалежності. Очевидно також, що і ті демографічні виклики, які ми бачимо на екрані, не сприяють, як я вже сказала, нашому відновленню. Це і збройна агресія, величезна кількість передчасних смертей, які не тільки зумовлені військовою агресією, але й багатьма іншими причинами, в тому числі і турботою про наше здоров'я. Багаторічний низький стан народжуваності, поки що, на жаль, масова еміграція і внутрішнє переселення, збільшення інвалідизації. Всі ці виклики стоять перед нами, і ми мусимо знайти на них відповідей. Так, українців народжується менше, бо ми є тією нацією, яка, як і всі європейські нації, є старіючою нацією. Щоразу в нас літніх людей є більше, аніж тих, що народилися. Але цей рік минулий став надзвичайно тривожним, тому що коефіцієнт нашого приросту 0,9. Це надзвичайно низький коефіцієнт. Він нижчий зараз, аніж в багатьох європейських країнах, навіть ніж в Польщі.
Так, Україна зіштовхується з викликом зменшення чисельності працездатного населення. За даними Міністерства соцполітики, сьогодні спостерігається паритет між кількістю працюючих громадян та пенсіонерів.
Сьогодні кількість працюючих і пенсіонерів вже один до одного. Відповідно, утримувати практично один одного буде складно. Тож нам вже необхідно думати сьогодні про те, що таке громадське здоров'я, яка культура превенції хворіб. Нам потрібно створювати максимально інклюзивне середовище, щоб зберігати нашу активність і так само дуже серйозно працювати над постійними розвитками наших людей впродовж життя.
Все це впливає і на пенсійний вік, і на розмір грошових виплат. Наразі середній розмір пенсії в країні складає лише близько 30% від останньої заробітної плати, що змушує уряд покривати дефіцит пенсійного фонду за рахунок державного бюджету через недостатність надходження коштів від єдиного соціального внеску. Сьогодні військові отримують достойну оплату праці, яка вносить вклад у пенсійний фонд через податкові відрахування. Однак існує ризик, що після завершення військових дій фінансування фонду може зазнати скорочення. Оскільки досягнути цього за рахунок природного приросту населення неможливо, Багато українців можуть зіткнутися з необхідністю працювати на пенсії, щоб забезпечити собі гідне існування. Тож Оксана Жолнович підкреслила значення повернення українців, які емігрували до війни, а також необхідність інтеграції емігрантів з інших країн, які бажають продовжити своє життя в Україні.
Щоб збільшити принаймні до 40% заміщення заробітку пенсією для наших пенсіонерів, нам вже сьогодні потрібно ще приблизно 6 мільйонів працюючого населення. І народженням, звісно, цього ніяким чином не забезпечиш. І в цьому контексті для нас особливого значення набуває, а як ми повернемо людей за кордоном, а яких людей ми повернемо за кордоном. І мова йде не тільки про наших мігрантів, які рятуються від війни. Мова також йде про українців в багатьох поколіннях. Мова також йде про тих, які вирішили виїхати набагато раніше.
У Мінсоцполітики кажуть, сьогодні перед Україною стоїть багато викликів і мало просто відбудувати країну після війни. Треба ще зробити так, щоб люди захотіли жити в Україні, розвивати тут свій бізнес, народжувати дітей.
Для нас дуже критично сформувати такий набір можливостей, який дасть бажання залишитися тим, хто сьогодні тут виборюється, і дасть натхнення повертатися тим, хто сьогодні за кордоном. То що змусить повернутися українців додому?
Таким чином, зауважили в міністерстві, наразі держава шукає всі можливі шляхи відновити Україну і зробити її привабливою для життя. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків Новини.